Вітаю всіх любителів тундри, а у нас сьогодні російський АналоГовнЄт. 2С38 Деривація, вона ж деградація. І знаєте, це моя третя вже спроба записати відео по цій техніці. Попередні два рази у мене настільки згорала срака, що таке випускати для загального огляду на канал просто не можна було. Я не те, що згадав усі матюки, які знав, я навіть придумав нові, яких ще до цього не існувало. Такого лайна, як оце, я ще не бачив ніколи. Ну, тим не менш. Це моя третя спроба, вона буде остання, оце вже яке буде, таке й буде, головне тримати себе в руках. Грати будемо великим сетапом, 72-ка бешка, на жаль, сток, тому більше буду брати 64Б, напевно, може ще грача і зенітку. Ну, коротше, спробуємо зіграти на перемогу великим сетапом, але основний акцент буде саме на деривацію. Погнали в бій, подивимось, як же вона грається. Ого, відразу лайно, причому подвійне, і дупа списку, і ще й сонячне місто. Яка жесть. Наша деградація стріляє ломами та радіофугасами, ще є камерники, але мало пробиття, я їх не використовую. Ломи на 222 пробиття з гарною балістикою. Ну і радіофугаси, це ви і так знаєте, що таке і навіщо воно потрібне. У нас є 20 кобил на тонну, максималка 60 чи 61, 1 км на годину. Є гарне наведення у вигляді близько 50 градусів на секунду, топовий тепловізор, зум який-не-який. Ну і в принципі здавалося б усе необхідне. Мінус 5 кути вниз. І навіть задній хід, що дивно для совка, задній хід у нас 20 км на годину. Проблема тільки знаєте в чому? Я тут один на цьому флангу, ніхто сюди не поїхав. І це трошки проблемка. Давайте поки що постоїм десь отут. Спочатку я думав, що у нас боєкомплект першої черги всього-навсього 14 снарядів, але якщо придивитися дуже уважно, можна побачити, що насправді це 147 снарядів, тобто вся наша боєукладка – це боєукладка першої черги. Просто багнута іконка, тут накладено шрифт на іконку, і через це останню цифру дуже погано було видно. Ага, чую. Ось тут. Виїжджає. Ну давай. Казну зламав.
Я не можу вбити, блін, Абрамс. Хоча я його пробив. Так, ствол гармати зламав, там БК вигоріло, казну зламав. А, ну треба ремонтуватися, виходить, два Абрамса, яким я ніфіга не можу в лоба зробити толком. Ладно. Розвідаєм. І десь таке, як іззаду ще хтось об'їжджає. Да, щось таке собі, така собі ситуйовіна. Розвідаєм. Здається, вони їдуть мене вбивати вже. О, асіст. Асіст за кого? За ЗТЗ-ху? Хіба там була ЗТЗ-ха? Так, ладно, я відремонтувався. Але ж і Абраша там уже відремонтувався теж, я думаю. Сюди розвідка не прокнула. А, ну да, ось ЗТЗ-ха. Абраша від'їхав і просто стоятиме тепер чекатиме. Ну, напевно, я не хочу на нього виїжджати, це ж буде самогубство. Краще я, напевно, якось проїду, об'їду ось сюди. Може, на місток виїхати, подивитися, що там відбувається. О, техніка знищена. Абрамсу у башту залетіло. Це що було? Це А10? Ух ти. І де він там дівся? Радіофугаси. Є, крити. Фаталка. Ну, тільки він мені все одно, не дивлячись на всі ці крити і фаталку, умудрився так впаяти, що просто жах. Ну, добре, хоч я все-таки його збив. Т-80Б. Гарматне м'ясо. Дуже дякую тобі за допомогу. Дуже мило з твого боку. Вибачай, у мене кнопка не назначена. Повідвалювалася у мене тут ДЗшка з бортів. Ну, то таке діло, хай собі відвалюється, толку-то з неї насправді. Ну, щоб ви розуміли, оце за три спроби записати відео поки що найкращий бій на деривації. Краще просто не було ще ні разу. Щоб я пожив хоча б декілька хвилин, оце вперше в мене таке. До цього навіть пожити, навіть трошки пожити не міг. От настільки все було погано. Справа чую, це, здається, я союзника чую чи кого? Ну, сподіваюсь, що це я союзника чую, то що якщо це не союзник, то мені кінець. А, ніфіга, не союзник. Оце зліва точно не союзник. Того леопард прибив. І льотка не наша, до речі, таке як.
Ага. Він мене теж почув, влучення, але влучення, ну що толку влучення. Да, ну що ж, два фрага асіст. Дуже-дуже слабо. Дуже і дуже слабо. Так, окей. Давайте, знаєте що, давайте візьмемо грача. Ну, так як у цього грача немає прицільного контейнеру і нормальної оптики, то, напевно, я би взяв його навіть на нарах, на С-13. Попробуємо штурманути нарами і потім пересядемо на Т-64Б. У нас є хоча б балістичний обчислювач, і на тому дякую. Ну, чесно кажучи, для мене було великим здивуванням, що на цьому грачеві немає нормальної оптики для того, щоб кидати лазерні ракети. Того що ось. А, ні, навіть не можу зараз цілитись якогось біса. А чому я зараз не можу? З 13. Видно, тільки коли вибрані лазерні ракети, тільки тоді можна від оптики дивитися. Поняв. Ну там, коротше, оптика прям, ну, суцільний жах. В неї нічого ніколи не видно, тому простіше всього взяти нари і полетіти штурмити так. А, да? Ніфіга собі, поняв. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І критичні ушкодження по зенітці. Ай, чудово. От чудово, боже, який класний цей грач. Когось там добили, я асіст отримав, а толку-то, блін. Оцей Су-25К щось такий кактус прям неймовірний, просто жесть. Я не керуюсь нормально, ось у чому проблемка є, така легенька. Ледве-ледве повертаю. Ну, зараз, сподіваюся, якось доверну. І суїциднусь у зенітку, відстріляючи нари. Ну, нари такі собі. Якби взяв ті, що більші, там де 60 кіло вибухівки, тут зліва літак, який мене зараз буде збивати, того що, ну, того що. А, так це ще я 10-й, який мене з гармати зараз просто зіб'є. Ой, йо-майо, да. А, так я й не вирулю. Ну все. А, мене зенітка все-таки збила. Прикольно. Ну, асіст за зенітку. Давайте на Т-64 виїдемо. І знаєте, блін, от наскільки ж приємніше на класичному нормальному танку грати у порівнянні з оцими дериваціями, деградаціями, блін.
Ой, гарно, А10 заземлив. Чудово. Там он іще один літає. І що ти мені з гармати попробуєш впаяти, да? Да, звісно, ага. Зараз розженусь, почекай. От наскільки ж приємно на класичному танку у порівнянні з цією деривацією. Так і, слухайте, я коли грав на шведських стрітсфордонах, якось не так боляче було. Здавалося б, Стрітсфордон. А лом пробиває менше, боєкомплект першої черги дуже обмежений, але там були хоча б кути схилення гармати. Так само топовий тепловізор, і там була велика висока скорострільність цієї самої гармати. А у деградації цього всього немає. І як результат, навіть зламати кому-небудь казну – це прям велике таке випробування, знаєте. Це прям не те, щоб дуже легко. Ну, коротше, бонжур, Бредлі. Коротше, дивна машина ця деривація, і поки що я не можу сказати, що вона мені подобається, бо вона мені не подобається. Вона мені взагалі не подобається, я прям щось від неї тільтую. Знову тут А10 розлітався. Ладно, його то, в принципі, заземлили. Давайте їхати на точку А, там хтось її захоплює, мені це не дуже подобається. Зараз будемо пробувати її відбивати. Якби тільки розуміти, хто там іде і куди він поїде. Сюди, не сюди. Чую його. Да, таке як сюди їде. Ну, виїжджай. Угу. Водій паливний бак, бляха. Водій паливний бак. Ну, чудово. Чудово. Що я можу сказати? Це просто чудово, це вау. Дивовижно. Ну, а мені вибух боєкомплекту. Ой. Давай БМП візьмем. 2М. Та навіть, ви знаєте, навіть БМП 2М цікавіше набагато, ніж деривація. О, ніфіга собі, чел, ти літаєш. Блін. Наведення у Бехи, звісно, щось дуже таке собі. Я вже й давно на ній не грав, вже й забув. А в мене ж є оптиколокаційна станція. Да, а що я туплю тоді? Влучення, блін. Розумієте, да? Влучення сране.
Знову влучення. А щось окрім влучень, бляха, буде чи ні? Влучення, ще влучення. Прекрасно, прекрасно. Ну, схоже, що окрім влучень не буде більше нічого. Окей. Ясно. Питань нема. Ні, гра мені сьогодні явно вирішила насрати. От прям взяти і насрати, накласти купу велетенську. Я наступний стрім по Вартандеру так і назву. Симулятор влучень, блін. Врот Тандер. Тут же тридцятка, чи яка тут гармата? Тридцятка. Ну, подумаєш, 4 30-міліметрових снарядів зайшло у літак. Ну, подумаєш, які дрібнички. Побачив я цей МБТ, який тут до сих пір катається, живий, ніхто його ніяк вбити не може. Ну і що, де він тут? Він, напевно, поїхав нашу 72-ку шукати. Ага, 72-ка його зустріла. Ну добре, що я розвідав його хоча б. Не зрозумів. А, так це живе стоїть. От прикол. Ну, пізно я його вбив, не встигло воно мені не зарахувало. Ладно, ну що там у мене за бій вийшов? 4 фраги, 5 асістів на 3 виїзда. Ну, чи на 4 навіть виїзда. Ну таке собі, дуже таке собі. Ну, а деривація, ну просто кал гімна. Ладно, погнали далі, спробуємо ще разок. Так, другий наш бій буде на Арктиці, 110 ОВ майже дупа списку. Ну, хоча б Арктика, хоча б не сонячне місто, уже й на тому дякую. Ой, ну, я думаю, ви з моїх коментарів по ходу цього відео вже зрозуміли, що деривація мені не подобається. Я вважаю, от треба в неї завантажувати чисто все радіофугасами і просто стояти чекати льотку. Працювати на ній чисто як на зенітці ближнього радіусу. Бо, чесно кажучи, воювати на цьому проти танків в мене не вистачає ні сил, ні терпіння. Абсолютно жахлива насправді техніка, неймовірний кактус. Лопається від будь-чого, не здатна пережити ніякі постріли. Попереду три члени екіпажа сидять просто в один ряд, он подивіться, як вони сидять. Ну, коротше, ця штука лопається просто миттєво. Боєкомплект вибухає миттєво, ну, вижити на цьому практично неможливо. При цьому немає кутів униз, від схилу безпечно якось не постріляєш, не попрацюєш, доводиться висовуватися.
Ну, коротше, щось дуже таке собі. От навіть Стрітсфордени, які я, в принципі, не сильно то й люблю, ну, навіть взагалі не люблю. Навіть Стрітсфордени шведські мені подобаються набагато більше. Скорострільності теж не вистачає. Тут два постріла в секунду. Ну, коротше, як Бушмастер стріляє плюс-мінус. Давай розвідаємо. Ну, щось мені здається, він уже не буде висовуватися. Ось, виліз. Ще один. А дамагу нема, вбити неможливо. Який кайф. Ну, от і що ви мені пропонуєте робити далі з ними? Знову розвідаємо. Ага, там 2 IP, да? Там 2 IP. Я так їм чисто чапалахи виписую, щоб не розслаблялися, але толку то з цього насправді. Угу, за челенджера асіст уже добре. Уже непогано. Наша льотка. Наша льотка — це приємно. Треба там 2 IP. Ага, його вбили. По розвідці. Прекрасно. Ну хоча б так. Ну це, напевно, єдиний спосіб гри на деривації, чисто від розвідок, стояти в безпечному якомусь укритті і тільки так і грати на цьому. Ще одна деривація лопнула, а звідки їй впаяли, та біс його знає. Я не уявляю. Не уявляю, звідки її вбили. А, вибачте, а де воно було? А, він там за трупом був. Поняв, поняв, питань нема. Ну, якщо за трупом, то хіба ж таке побачиш? Треба без тепловізора грати. Котрий раз я вже приходжу до такого висновку, що тепловізори тільки заважають. Угу, Крістіана впаяли. А там ще один за ним. Виявляється. Поняв? Льотка з'явилась, але далекувато для радіофугасів. Я думаю, треба почекати, коли він під'їде поближче. Під'їде, підлетить. А оптиколокаційна станція у нас є? Є, слухайте. Ну, давай попробуємо. Він нагору пішов чи що?
Ладно, немає якогось великого сенсу в цьому, та боже, що відбувається? Знімете той лок уже. А, о! А тут уже противники. Ну і команді моїй окремі вітання, окремий привіт. Полівали з нулями і трьома смертями всім. Ой, я не знаю, ну подивіться, подивіться на цей жах, який відбувається. Нас просто гвалтують на респі. Давай ще хоча б фраг зробимо. Хоча б так, хоча б один. Влучення, який кайф, який кайф. Ой, бляха-муха, на тобі в казну, не біси мене. Я танкону? Ні, <laughs> я не танкону. Ну це вже був очевидний результат. Ні, все, давайте до висновків. Боже, деривація – це просто сміх. Деградація, я б її назвав. Це дійсно деградація, вона абсолютно не годиться для хоч якогось взагалі геймплею. Ну, може, ще я на граші, до речі, встигну вилетіти. Давайте на С-25. На доволі таких потужних нарах по низам зараз підем. Попробуємо. Може, ще встигну хоч щось навоювати. Ну, у мене особиста результативність знову ж таки, ну просто ніяка. Ні, як я й сказав, оце третя спроба, оце яке буде, таке й буде, отак і викладу. Я не буду ще четвертий, п'ятий, 125-й раз перезаписувати. Якщо воно тричі підряд не йде, значить щось із цією технікою явно не так, блін. Значить, щось все-таки трохи не те. Напевно, все-таки гімно собаче ця деградація. Так, Р-60МК на готові. Всеракурсна наша. Лови. Кайфуй. Так, літак збито, це, звісно, чудово. А встиг один нар дати і вбити. А, кого я там вбив? ЦВшку. Ну ладно, нормально. <laughs> Вони он там в рядок стоять просто. Ну ладно, ще два фрага встиг зробити. Коротше, що я можу сказати по 2С38 деривація аналогов нет. Та лайно ця ваша деградація, годиться тільки гелікоптер збивати радіофугасами, ну і низько пролітаючі А-10. Проти танків не може практично нічого, тільки якщо зненацька впіймали в борт, окей, але зненацька впіймати в борт далеко не на всіх картах вийде, того що не всі карти підходять для якихось флангових об'їздів, якоїсь мега швидкості в неї немає, якоїсь мега динаміки в неї теж немає, всі інші їздять не гірше, ніж ми. В лоба танки не бере практично, ну хіба що там повибивати якимось Абрамсом там під башту в лючок мехвода, повибивати там приводи, таке. Але по факту дуже багато машин, яким ми навіть казну не можемо зламати. При цьому хрустальна лопається від чого завгодно, буквально пальцем у неї ткни, і вона лопається, підрив паливних баків, підрив боєкомплекту. Тут, якщо подивитися, як все розташовано, то ну, це просто жах. Три члени екіпажу в ряд, карусель боєкомплекту просто повністю. Ну і так далі, і тому подібне. Я думаю, ви розумієте, що це означає. І так як весь екіпаж сидить, по суті, ось в одній купці в один ряд, то, відповідно, відлітаємо ми миттєво. Скорострільності у гармати не вистачає, пробиття, звісно, є, але воно все одно недостатнє. Коротше, щось дуже-дуже таке собі. І як же добре, що я не став купляти це колись, коли були скидки там і так далі. Я не витратив на це кошти, і слава яйцям. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео. Бувайте!